Що вчить Новий Завіт про десятину? Перш ніж, дорогі мої, договорити про Новий Завіт, скажу, що сказано про це в Старому Завіті. Книга пророка Малахії, 3 глава, 6-12 стишок. Тому що я Господь, не міняюсь, ви, сини Якова, не вигублені. З часу батьків ваших ви від моїх заповідей відступили і їх не пильнували. Поверніться ж до мене, і я до вас повернуся, говорить Господь сил. А ви питаєте, як нам повернутись? Хіба годиться людині обкрадати Бога? Ви ж мене обкрадаєте і питаєте, в чим ми тебе обікрали? Десятинами і приносами. Ви тяжко прокляті, а все ж таки ви, увесь народ, мене обкрадаєте. Приносьте всі десятини до комори, що була пожива в моїм домі, і таким робом випробуйте мене, говорить Господь сил. Чи не відчиню вам загад небесних і не виллю на вас благословення понад міру? Для вас я погрожу сарані ненажері, щоб не пустошила у вас земного плоду, та й щоб виноград не став у вас безплідним у полі, говорить Господь сил. Усі народи щасливими вас будуть називати, бо будете країною втіхи, говорить Господь сил. Дорогі мої, чи є необхідність платити десятину? Адже десятина, скажуть багато, це припис Старого Завіту, який я щойно цитував, а ми, сучасні християни, живемо за новим. До того ж Павло не казав про десятину, а казав приділяти кожному з ласки серця, 2 Коринтян 9:7. Такі питання та умови дуже часто можна почути з уст та будь-кого. Що на це можна відповісти? Не хочу нічого доводити. Докази викликають заперечення і не завжди доречну полеміку, а просто познайомлю вас з тими причинами, які спонукають мене не дискутувати на цю тему, а робити, повертати Богові те, що і так належить йому. Чому це питання виникло? Давати чи не давати? Вам шкода грошей для Бога?
Для вас цей момент принциповий. Ви шукаєте привід не давати. Чому б не слідувати таким новозавітнім рекомендаціям? Розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік. 2 Коринтян 9:9. Коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь та йди слідом за мною. Матея 19:21. Усі ж віруючі були разом і мали все спільне, і продавали майно і всяку власність, і ділили між усіма, зважаючи на потреби кожного. Діянь 2:44. Так і кожний з вас, хто не зречеться усього свого майна, не може бути моїм учнем. Луки 14:33. І якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, але любові не матиму, то нема мені з того ніякої користі. 1 Коринтян 13:3. Горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Луки 11:42. Як бачимо, каже Господь, що це треба було робити, давати десятину. Десятина – тілесна, матеріальна, видима частина життя в Богу. Вона, як сама Богові, не потрібна. Псалом 49, 8, 13. Як немає потреби він у наших іноді формальних молитвах, іноді незграбних співах, пом'ятих гривнях, які іноді кидаються дуже забезпеченими людьми. Кому ж це все треба? Нам з вами. Бог у свій критерій, Він читає є серця, тому він убивцю Давида назвав чоловіком за серцем своїм, вбивцю Мойсея найлагіднішою людиною на землі, скептика Натанаїла ізраїльтянином, у якому нема лукавства. І спілкувався не з елітою того часу, а з блудницями і злодіями, про яких казав, що ці злодії і блудниці ближче до неба, ніж еліта.
Тому той, хто хоче бути досконалим, повинен не відсотки від зарплати рахувати, а думати, яку ще частину свого життя, фінансову в тому числі, він би міг використати на користь Божого Царства. Яка частина зарплати Ісуса належала йому особисто? Та він взагалі після хрещення грошей не носив. Про це сказано в другому посланні до Коринтян 9:9. Не про себе тільки кожен турбуйся, але кожний і про інших, бо у вас повинні бути ті самі почування, як в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за здобич бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши вигляд слуги, зробившись подібним до людини. І з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерти і смерти хресної. Тому й Бог возвеличив його і дав йому ім'я вище понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно на небі, на землі і під землею, і щоб всякий язик визнав, що Господь Ісус Христос у славі Бога Отця. Филип'ян 2, 4, 11. Маючи усе, Ісус усе віддав заради нас з вами: гроші, владу, життя, здоров'я, час, увагу, сердечне тепло, мудрість, добре слово, плече допомоги. Усе на 100%. Чи не принизливі після цього наші розмови давати чи не давати? От євреї по 3 десятини здавали, хоч голод у ті часи був звичайним явищем, як у нас і війни, хоч трохи, але кожне покоління зачепить. І нічого, досі найбагатша нація у світі. У тому і питання, що десятина дійсно старозавітне веління. Це старозавітній мінімум, з якого християнство повинно починатися, а не радісно вигукувати «Ура! Богові не потрібні мої гроші! Буду егоїстом, от воно щастя». Де нема любові, залишається розрахунок.
Нормально, коли в діловому контракті стоїть розмір твоєї зарплати чи відсоток від виручки. Але якщо чоловік з дружиною так торгуються, чекай біди. Знаю людину, чи в тілі, чи поза тілом, хто слухає, нехай розуміє, який торгується з вагітною дружиною. Мив половину кухні, повідомляв їй, що другу половину повинна мити вона. Ішов дивитися телевізор. Чи дивно, що вони розлучилися? Якраз навпаки, усе до того йшло. Знову ж таки, Павло піклується про те, щоб християни вчилися віддавати. Тому каже, що окрім десятини, яка Богові однозначно належить, і про це я цитував вам пророка Малахію, потрібно давати тому, хто у злиднях, Ефесян 4:28. Десятина не йшла на добродійність. Щедрість ефесян була спрямована на збільшення об'ємів пожертвувань, крім десятини, і покликана покращити життя незахищених верств населення. Саме десятина, нею не займаємося благодійністю, ми віддаємо її Богові. Бог розпорядиться в храмі. Якщо ми хочемо чинити благодійність, то чинимо поза десятиною. Щедрість потрібна нам, щоб на Христа стати похожим. Богові потрібні не гроші, а ми самі. А для планомірної церковної роботи і підтримки штату церковного потрібна фінансова сума. На це і йде десятина. Якщо вам щось шкода для Христа, це ваш ідол. Дозвольте Ісусові сокрушити Його. Тут, дорогі мої, нікого до нічого не заставляю. Просили пояснити, я пояснив, без всяких дискусій непотрібних. Хочеш – даєш, даєш, хочеш – не даєш. Бог приймає жертву щиру від серця, а не примусову. Божий план для твоїх грошей. Ви, можливо, будете здивовані, виявивши, що у Бога є план для ваших грошей. Можливо, ви вважаєте, що гроші – це занадто брудна річ для духовних людей. Можливо, ви, як і деякі з нас, виросли в релігійному середовищі, де грошей ставилися як до щось ганебного.
Але це не біблійне ставлення до грошей. У сучасному світі гроші грають значну роль у житті кожного з нас. Якби у Бога не було плану і цілей відносно наших грошей, то тоді значна частина нашого життя не знаходилася під Божим водійством. А це, у свою чергу, обов'язково нанесло б шкоду іншим сторонам нашого життя. Це, на жаль, вірно відносно багатьох християн сьогодні. Їх життя насправді не знаходиться під Божим водійством, і вони намагаються вирішити свої проблеми, прагнучи бути більш духовними. Але рішення полягає в тому, щоб підкоритися Божому водійству і бути більш практичними. Якщо ви не провели стан ваших фінансів у відповідність Божим планом, то тоді все ваше життя страждатиме через відсутність гармонії. Немає значення, наскільки ви духовні в іншій області, ви ніколи не пізнаєте дійсних благословень і Божого керівництва в своєму житті до тих пір, поки не приведете стан своїх грошей у згоду з волею Божою, відкритою у Його Слові. Ви побачите, що Біблія дійсно відкриває наявність Божого плану для ваших грошей. Вам необхідно знати про Божий план для ваших грошей так само, як і про його план для будь-якої іншої сфери вашого життя. У книзі Діяння 20:18 апостол Павло говорить: «Ви знаєте, що я не пропустив нічого корисного, про що вам не проповідував би, і чого не навчив би вас прилюдно і по домах, бо я не ухилявся сповіщати вам усю волю Божу». Іншими словами, Павло говорить: я учив Божий народ усьому корисному, я проголосив їм усю волю Божу. Уся воля Божа включає і його план для ваших грошей. Він є частиною Божого плану. У Бога дійсно є план, що охоплює всі сторони нашого життя. У посланні до Римлян 12:1 Павло каже: Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові для розумного служіння вашого. Який крок ми повинні зробити? Надати наші тіла. Це перша очікувана реакція на Божу милість. Наскільки практичним є Бог, отримавши наші тіла, Він одночасно отримує і увесь їхній зміст. Це не є щось еферне, наддуховне чи містичне. Єдина відмінність від жертв Старого Завіту полягає в тому, що їх вбивали. Павло говорить: зробіть те саме, але не вбивайте. Це жертва жива. Жертви Старого Завіту віддавалися Богові, покладалися на його жертовник і виходили з-під контролю і володіння того, хто приносив їх. Так і ми повинні представити наші тіла як живі, святі жертви Богові. Це безпосередньо відносилося до Ісуса. Він приніс себе в жертву. А що повинні принести ми? Самих себе. Якщо ви зробите це, що тоді, як мовиться у другому вірші, ви будете оновлені у вашому розумі. Потім вашим оновленим розумом ви зможете пізнати Божу волю для вашого життя. Але якщо ви не представите всього себе у живу жертву Богу, то ви ніколи не оновитеся розумом, ніколи не знайдете Божу волю до вашого життя. Можливо, це проблема багатьох з вас. Ви не знаєте Божої волі, бо ви ніколи не представляли в жертву свої тіла. Коли ви віддали своє тіло Богові, тоді вже Він володіє ним, а не ви. Він приймає рішення, що тіло їстиме, що воно носитиме, куди воно піде, яку роботу виконуватиме. Це не ваше рішення, бо ваші тіла не належать вам, вони належать Богові. Зауважте, що розумне служіння включає і наше тіло, воно стосується фізичного світу. Деякі люди думають, що тіла Тіло не має духовного значення. Поняття бути духовним включає поступати правильним чином зі своїм тілом, надаючи його Богові в живу жертву. Павло говорить у другому вірші: «І не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена». Божа воля відкривається трьома послідовними фазами, описаними трьома прекрасними словами. Воля Божа блага, угодна і довершена. Ці три слова описують три етапи в наступному сприйнятті волі Божої. Коли ми спочатку починаємо пізнавати її, ми виявляємо, що вона блага. Бог ніколи не бажає щось поганого для своїх дітей. Потім ми відкриваємо, що вона угодна. Чим більше ми пізнаємо її, тим більше ми хочемо наслідувати її. Нарешті, коли ми рухаємося вперед в прийнятті в пошуках Божої волі, ми виявляємо, що вона довершена. Воля Божа покриває кожну сторону нашого життя, що включає і наші гроші. Павло вказує тут на два головні кроки, необхідних, щоб виявити Божу волю. По-перше, без усяких умов підпорядкувати себе Богу. Павло говорить: покладіть своє тіло на жертовник, віддавши його на служіння Богові, як покладали жертви при Старому Завіті, без права розпоряджатися нею, без права забрати її назад, без жодних умов. Тут тільки одна відмінність: ви не вбиваєте своє тіло, ви надаєте його як живу жертву. Другий головний крок для того, щоб знайти Божу волю, це не погоджуватися з устроєм і нормами цього віку, а вчитися думати так, як думає Бог. Павло називає це «змініться оновленням вашого розуму». Це означає цілком змінити погляд на життя, що включає те, про що ви думаєте, як ви говорите, які у вас цінності і чому ви віддаєте пріоритет. Тільки коли ваш розум буде оновлений, ви зможете пізнати, що є воля Божа. Я хочу вказати на щось дуже важливе відносно ваших грошей. Не думайте про свої гроші як про щось негідне пошани, а про щось низьке, неважливе чи недуховне. Що насправді є ваші гроші? Я хочу сказати вам, що ваші гроші – це ваш час, ваші сили, ваші таланти і, можливо, ваша спадщина. Вашим спадком можуть бути гроші чи щось цінне, наприклад, будинок або земля, що дісталися вам від людей, які любили вас і піклувалися про вас, які передали вам усе це, коли їх життя добігло кінця. Можливо, ви вчилися десь і здобули чудову освіту. І всі ці роки навчання дають вам сьогоднішній зиск, бо якби ви не мали освіти, ви б не могли заробляти ці гроші. Можливо, ви маєте особливі таланти чи здібності, далекі від академічної сфери, а можливо, ви дуже практична людина, але ваші таланти і можливості реалізуються у ваші гроші. Також, безумовно, у ваших грошах відображається ваш час. Якщо ви працюєте 8 годин на день, 5 днів на тиждень, то 40 годин щотижневого вашого життя вкладені в гроші, які ви заробляєте. Коли ви витрачаєте свої гроші, то ви витрачаєте важливу частину самих себе на хороше чи погане. Я сподіваюся, ви починаєте бачити, наскільки важливо витрачати себе через свої гроші на те, що є благо і відповідає Божій волі і плану. Божий план для вашого життя, включаючи ваші гроші, може бути виражений одним прекрасним словом – процвітання. Про це говориться у третьому посланні апостола Івана, де автор звертається до християнина. «Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і досяг успіхів усьому, як досягає твоя душа». Третє послання Івана 1:2. Помітьте, що ключове слово тут – досягнення успіху. Воно покриває три сфери – вашу душу, ваше фізичне здоров'я і ваші матеріальні потреби. У кожній сфері явна Божа воля, досягнення успіху чи успіх. Бог бажає, щоб ви досягли успіху в своїй душі, в своєму фізичному тілі, і всі ваші потреби були задоволені з лишком. Тому маємо розумно витрачати ці гроші.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. А даний запис узяний з книги Дерека Пренсіса «Божий план для твоїх грошей». Амінь.